А де цей фільм буде?
Де? На Мегого подивишся, прем'єра скоро буде.
Ти, курва, быстро вийшла з машини без зайвих запитань та рухів.
Що відбувається?
Швидко.
Дістав пакет і хомут з кишені та надів пакет на голову людині навпроти і затягнув на руки хомути людині навпроти.
Швидко. Без запитань, без запитань.
Веду за собою полонену.
Рухаємося швидше.
Рухаємось вперед.
Чи ти погано чуєш?
Хутко в яму!
Слухай мене уважно. Якщо хочеш залишитись живою, то слухай та виконуй все, що ми говоримо. Ми – рука Бога, а ти лише пішка у цій великій грі. Та Бог обрав тебе для виконання цього завдання. Ти мене чуєш?
Для якого завдання я вас не розумію?
Зараз ти про все дізнаєшся. Твоє завдання буде полягати у тому, щоб донести наші вимоги до представників ЗМІ. Тобі все зрозуміло?
А якщо ні, у нас тут 100 кг тротилу в машині. Якщо наші умови будуть не виконані, то все злетить у небо нахуй.
Наші вимоги полягають у повному закритті всіх церкв та забороні православних священників на території міста Харків. Ми вважаємо, що корумпованим священникам не місце на цій землі. Тобі все зрозуміло?
Так.
Так, я передаю тобі телефон, і ти повинна озвучити представникам ЗМІ те, що ми тобі сказали. Зрозуміло?
Так.
Нумо.
Алло.
Алло, мене звати Верона. Я знаходжусь у полоні у терористів, які називають себе «Рука Бога».
Я слухаю вас. Заспокойтеся, заспокойтеся, я слухаю вас уважно. Що потрібно?
Вони висунули вимоги звільнити всіх священників, відмінити збір фінансовий збір з прихожан та навіть закрити всі церкви на території Харкова.
А де ви знаходитесь? Де ви знаходитесь?
Допоможіть, будь ласка, я знаходжусь.
Ану віддай сюди.
Чого не розуміє.
Ти знаєш, чому працівники СБУ не заказують речі в інтернеті?
Чому?
Тому що вони бояться, що їх розкриють. <laughs> Що не смійся.
Не смішно, не смішний анекдот.
Опа.
Шановні працівники, у нас ЧП, ЧП. Мені тільки що дзвонила якась людина, вибачте, все вилетіло з голови, я не пам'ятаю ім'я.
Що сталося? Що сталося?
Там якась організація, якісь терористи захватили її, вона на території автопарку. Та я точно знаю, що там є заручники і є вибуховий пристрій. Там, якщо не помиляюсь, 100 кілограм тротилу. Потрібно срочно, срочно реагувати.
Добре, хлопці по машинах. ДСНС, МОЗ, НПУ, на зв'язок. У нас 1034, наше 1020, автобусний парк.
Прийняв, через 2 хвилини будемо.
Шановні співробітники, ми маємо попередню інформацію про захоплення як мінімум одного цивільного заручника та мінування будівлі. Точна кількість терористів нам поки що невідома, але, судячи з усього, їх не більше чотирьох осіб. Вони прибули на одному легковому авто, котре знаходиться всередині. Співробітники НПУ, ви забезпечуєте контроль за правопорядком периметру та не допускаєте цивільних.
Так точно.
Співробітники ДСНС, ваша задача бути на поготові для знешкодження вибухового пристрою.
Так точно.
МОЗ, будьте готові до трьохсотих. Все може бути.
Так точно.
Так, алло, хто це?
Алло, це Головне управління Служби безпеки України, генерал Тейт. Які ваші умови?
Слухай мене уважно. Наші вимоги полягають у тому, щоб сюди, на авторинок, були доставлені ці два священники, які не служать Богу, які служать сатані та збирають гроші з простого люду. Ми налаштовані влаштувати їм суд на місці прямо тут. Мене зрозуміло?
Так, мені зрозумілі ваші умови, але в мене є умови до вас. Перш ніж ми виконаємо ваші умови, я маю бути впевнений у тому, що заручник живий та його життю нічого не заважає і не загрожує. Дозвольте мені без зброї зайти на територію та поспілкуватися з вами віч-на-віч.
Так, добре, без зброї ми згодні це влаштувати. Ми вас обшукаємо та пропустимо на територію.
Тоді через хвилину я буду на КПП.
Домовились.
Лицем до стіни, ноги на ширині плечей.
Я чистий, хлопці, я чистий.
Хутко. Добре, чистий. Іди вперед.
О, це гарний улов підійшов. Окрім доньки мера, ще й генерал СБУ. А ну хутко у яму.
Яку яму? У нас були інші домовленості, хлопці.
Швидко в яму!
Працівники СБУ, код 5, повторюю, код 5, хутко. Судячи з усього, генерала взяли у полон. Даю добро на проведення спеціальної операції під кодовою назвою «Святоша». Пан Іван та пан Назар, хутко одягаємо форму священників, беремо необхідні інструменти та зброю та готуємось до тактичного штурму. Будемо брати не силою, а хитрістю.
Так точно.
Нарешті цих двох щурів доставили. Зараз ми з ними поквитаємось.
Ви зрадники християнського світу, ви заплатите за все.